Да, але, от, але воно живе. Воно живе зараз і да, кролівництво живе.
Сучасно, да. Хоча, але звірівництво ж зовсім інше. Там зараз в Європі ще закриваються ферми.
Да, да. Да, да, закривають, і в нас в Україні зараз, там, де поставляли їм обладнання, де деяке обладнання, от, він вже продає зараз, от під Переяславом. Ну, продає, жалко дуже, я кажу, що каже, Вань, ну, воно, да, кролівництво буде.
Угу. Якщо кролівництво ще буде, да, а звірівництво, то зовсім інша справа.
Да, да. І кролівництво багато. На сьогоднішній день дуже багато, кстати, інвестують в кролівництво.
А якщо давайте нас Михайло, наш Андрійович, це з кафедри технологій виробництва молока і м'яса, він люб'язно погодився нам показати лабораторію <laughs> кафедри його.
Добрий день. Ну, давай.
Да. Давайте, Михайло. Да, в них також тут одна лабораторія по якості продукції, вони сучасне поставили обладнання, поки він нам...
Ага.
А це в нас також, да, ну також у нас, бачите, тут воно.
О, свинарство. Слухайте, дуже круто. Ви, чесно, це кажеться. Ну, це, це круто, що воно є, воно живе. От, не потрібно на щось звертати увагу, чогось, якщо не хватає.
Ні, ну я кажу, просто, що ми тут все в нас ще, ну, ми не все можемо виставляти, скажімо так.
Це, це все круто. Да.
Але воно використовується тут же у нас, якщо заняття, то ще приносять додаткове обладнання, матеріали, які можуть використовувати.
Да. Слухайте, я, я поняв, у вас навчальний процес з понеділка починається.
Да, з понеділка, да, готуємо.
Я, я похожу до вас інколи.
Ну, <laughs>
Ну, е, а інколи, знаєте, не, у мене є практика, але десь не вистачає інколи теорії. От мені цього, ну, десь хочеться взяти, і, ну, я з удовольствием. Я от, з удовольствием прийду до когось на лекцію, там, якщо ви мене пустите, е, послухати, тому що
ну, да, да, да. Це в нас